Доброго дня! Хочу показати вам, як виглядають мої рослинки після живцювання. Садила рослинки я в кінці серпня, а зараз середина жовтня. Це мій перший осінній експеримент, тому не знаю, виживуть вони до весни чи ні. Ну що ж, поглянемо, чи розвиваються вони, чи ні. Лаванда, дивлюся, почувається добре, даже пустила нові паростки. Декілька живців пухироплідника випустили нові листочки. Гадаю, що вони вкорінилися, але не знаю. Дерен теж випустив нові листочки, але не всі. А ще обрізала свої кущики молодого самшита, і шкода було викидати, тому я їх теж посадила. Хризантемка нібито прийнялася, даже випустила квіточку. Жовтенька, маленька. Тут я не знаю, яка буде квітувати. Тут ще маленьке, але поки що зелененьке. Вирішила розмножити свою гвоздику рожева махрова. Мені дуже подобається. Ось так вона квітує. Ніби все прижилось. Лаванда чудова, навіть квіточку випустила. Зірвемо її, вона нам не потрібна. Живцювала лаванду навесні, то вся прийнялася, і в серпні ми її пересадили на своє місце. А це нові саджанці, тому сподіваюся, що всі вкоріняться і на весну вже будуть рослинки, які можна буде висадити на своє постійне місце. Ялівець горизонтальний, ніби живенький. Ніколи ще хвойними не займалася, тому не знаю, як воно живцюється. Ну, пробую. Побачимо, що з цього вийде. Каріоптеріс непогано почувається тут, але менший, ніж в мене в будинку. Там вже мене заквітував, а тут іще тільки випустив пагони. Головне, щоб не замерзли. Ось так у будинку вже які вони. Даже квіточки випустили. Набагато більші живці вже, чим на вулиці. Головне, що вони ростуть. Чекаємо весни і побачимо, що з цього вийде.